Вітаю, друзі! Сьогодні третє грудня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні неочікувано і несподівано Лукашенко полетів до Пекіну. Ймовірніше за все, він уже там приземлився і завтра, четвертого грудня, в понеділок відбудеться зустріч Лукашенка з Сі Цзіньпіном. Чому несподівано? Тому що ще двадцять дев'ятого листопада він полетів до Об'єднаних Арабських Еміратів в Дубаї, де проходить Всесвітній кліматичний саміт. На ньому присутньо дуже багато країн, біля ста сорока. Він там перебував кілька днів, і засоби масової інформації в Білорусі не знали про те, що він буде туди летіти. Тим паче саміт в Дубаях триватиме до дванадцятого грудня, два тижні. Лукашенко міг би легесенько, спокійно засмагати на сонечку там, якраз там дуже чудова зараз погода, грудень місяць, дуже комфортно, ймовірніше за все саміт і проходить саме в цей період там. Але так сталося, що він несподівано полетів до Пекіну. Чому ж така різка зміна графіку білоруського диктатора і що це направду може означати? Деталей фактично нема ніяких. Єдине, що сьогодні Белсат опублікував уже після візиту Лукашенка до Пекіна, точніше після прильоту до Пекіна, це те, що там будуть обговоритися питання економічного характеру. Але, як правило, такі візити то готуються заздалегідь. Пекін же зовсім нічого зараз не говорить про те, що до них прибув президент самопроголошений Білорусі. Тому дійсно ми зараз можемо лише міркувати про те, про що вони будуть домовлятися. Тим паче цього року Лукашенко вже був у, Бі... у Пекіні, і вони домовилися навіть про розширення співпраці економічної, підписали договорів на майже чотири мільярди доларів. Для Білорусі це немало, особливо в умовах потужної санкційної політики щодо його країни, коли він дуже залежний від Росії. Але я особисто пов'язую такий різкий розворот подій у стосунках Пекіну та Мінська саме з нещодавньою зустріччю Сі Цзіньпіна та Джозефа Байдена. Вже тоді я говорив, що нам потрібно трішки почекати, і ми побачимо серйозні зміни в геополітиці, які стосуються саме міжнародних зв'язків Китаю з різними країнами, які можуть або посилювати Росію, або послаблювати. Втім, тепла зустріч Джозефа Байдена і Сі Цзіньпіна мені вказує на те, що Росію будуть послаблювати. І саме співпраця сьогодні Білорусі із Китаєм – це дуже важливий крок на шляху посилення Білорусі, співпраці Білорусі з Європейським Союзом, так, я не обмовився, і послаблення їх відносин із Росією. Тим паче і раніше Китай дуже потужно контролював, до прикладу, співпрацю Мінська із Росією у військовій справі. Чому я так вважаю? Тому що дуже показовим моментом є Непостачання з Білорусі до Росії реактивних систем залпового вогню «Полонез», які виготовлені за китайською технологією, але на шасі білоруському. Це дуже потужний комплекс реактивних систем залпового вогню, який може бити на відстань до трьохсот кілометрів, його часто порівнюють навіть із «Хаймарсами». Тому в цій частині білоруська армія має таке на озброєнні, але ліцензування, звісно, з Китаю. І Китай нарощує свою присутність у Білорусі, він це робив ще й на початку двохтисячних років. Були їхні проекти, які заглухли на той момент, не бачив Пекін доцільності розвивати їх, але сьогодні ситуація суттєво змінилася. Якщо згадати навіть риторику Лукашенка в останній місяць-півтора, вона суттєво змінилася, наприклад, по відношенню до тієї ж самої Польщі. Він постійно погрожував Польщі якимись атаками, війною. Там з'являлися мігранти, які штурмували кордони з Польщею, поляки їх відправляли назад, відлякували, ну і так далі. Пізніше ці ж самі мігранти атакували кордони Балтії, країн, зокрема Литви, але сьогодні вони зникли і вони перемістилися на російсько-фінський кордон, що є дуже-дуже показовими. Звісно, полонези можна продавати буде Білорусі, але якщо, знову наголошую, скаже Пекін. Куди їх можуть продавати? Наприклад, до Куби. Так, такий варіант також розглядається, аби Пекін тиснув, наприклад, на Сполучені Штати Америки. Але якщо навіть до сьогоднішнього дня Китай не давав дозволу Мінську на продажу полонезів Росії, які їй вкрай потрібні, ну це зрозуміло, тому що вона веде дуже потужну війну проти нас, то я маю сумнів, що і надалі вони це робитимуть або робитимуть в принципі, оскільки Сі Цзіньпін дуже плідно поспілкувався з Джозефом Байденом. Але нарощування економічної співпраці з Білоруссю Китаю дуже-дуже важливе, як транзитний коридор для постачання своїх товарів до Європейського Союзу. Звісно, що Пекіну цікава і Україна, цього заперечити не можна, але допоки триває ця війна, то створюються інші механізми стримування Росії, я саме їх так бачу, аби врешті-решт і Україна була дотична як транзитна держава з надання китайських товарів та послуг саме Європейському Союзу, тому що переговори між Європейським Союзом та Китаєм, вони тривають. Європейський Союз зацікавлений у тісній співпраці з Китаєм, але на тлі все-таки прослідкованої підтримки Китаєм Росії вони не можуть на повну катушку почати цю співпрацю. Білорусь може стати таким місточком, і це дуже позитивно для нас, друзі, попри справедливе відношення до самого Лукашенка з території країни, якого почалося широкомасштабне вторгнення, але якщо, до прикладу, зв'язок Мінська і Пекіна буде більшим, нам це буде на користь. Якщо, до прикладу, Білорусь Пекін буде використовувати для зв'язків із Європою, це також нам буде на користь. Тим паче є перспективи того, що економічні торгові зв'язки між Білоруссю та Пекіном можуть суттєво нарощуватися, підписуватимуться нові контракти. І я думаю, що за підсумками цього візиту Лукашенка до Пекіна, несподіваного візиту, ми побачимо саме ці результати. Окрім того, дуже цікава деталь. Вона, звісно, потребує обережного аналізу, але її треба взяти до уваги Пекін також буде нарощувати співпрацю у військовій сфері ще, окрім того, що там виробляється полонези в Білорусі. Це стосується обміну навчанням військових з однієї іншої країни. Як це буде проходити, поки що невідомо. І також обмін у культурній та освітній сфері. Мається на увазі, що громадяни одних і інших країн мають більше мігрувати між собою для обміну саме культурного, соціального, освітнього. Ну, таку ж саму політику робить Китай і в Росії. З Росією, звісно, зараз все не дуже просто в Китаї, він би хотів би більше економічної і культурної експансії, але це вказує от саме історія із Білоруссю на послідовність політики Пекіну по відношенню експансії і інших країн. Також цікава Білорусь для Китаю в частині деревини, яку він масово закуповує, в тому числі і в Росії. Деревини для Китаю багато не буде, так як і будь-яких інших товарів, тому що країна, направду, дуже-дуже велика і потреби у різного роду сировині просто ну, не обмежені. Тому сьогодні, ймовірніше за все, Лукашенко виконав якесь домашнє завдання, яке перед ним ставив Сі Цзіньпін ще під час першого візиту. Звісно, що Лукашенко, з огляду на те, що він досвідчений політик, і тут без перебільшення, я говорю, без іронії, він розуміє, як, де, з ким і коли торгувати. Можливо, він і створив якісь передумови для там кращих позицій, але те, що він, як, <clears throat> перепрошую, собачка дуже швиденько полетів до Сі Цзіньпіна на його виклик, ну, вказує на те, що все-таки він буде дуже-дуже керований, але вже не Росією. Залежність від Росії у нього буде менше. За цим буду обов'язково слідкувати. Відтак запрошую вас підписуватися на мій канал, поширювати відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!